Мене іноді питають, які я використовую м'ячики. Перше, це звичайний м'ячик великого тенісу. Треба вибирати ті, котрі пригають від підлоги. Але не у всіх є можливість тренуватись вдома, щоб штовхати м'ячик у підлогу, тому можна замість того, щоб набивати, вибирати м'ячики, котрі тихо пригають від підлоги. Ось такі помаранчеві. Зрозуміло. Є м'ячики, котрі дуже швидко пригають від підлоги. Вони для тих, хто хоче вже більше працювати із швидкістю. Вони дуже сильно пригають. Ну дуже. Тому завжди є варіант, який вибирати м'ячик. Зараз ще покажу. Є варіанти ще ось такі м'ячики. Вони продаються у спортивному магазині. Вони для того, щоб використовувати як експандер. Один м'яч жорсткий, другий легше і третій ще легше. І їх теж можна використовувати і для жонглювання, і також можна використовувати об підлогу. Вони тихо пригають, не дуже громко, але дуже класно пригають. Тому використовуємо і такі м'ячики. Також можна зробити м'ячики самому для жонглювання. Взяти, набрати туди шприцом води, обтягнути повітряною кулею, і буде ось такий м'ячик. І він буде вагою десь 120 грамів, ви можете його використовувати для тренування жонглювання.